Київська міська адміністрація ухвалила рішення про ліквідацію районних рад з тридцять першого жовтня. За відповідний документ проголосували дев'яносто п'ять депутатів Київради. Голосували навіть фракція БЮТ і блок Кличка.
Пропоную ставити на голосування і голосувати за припинення політики на районному рівні для закріплення єдиної господарської, адміністративної, управлінської вертикалі. І я маю велику надію, що таке голосування покаже вже найближчої зими значно якісніший результат, ніж той, який ми бачили, на жаль, зимою дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років. Шановні колеги, дякую всім за увагу. Ставлю на голосування, прошу визначатися. За дев'яносто п'ять, проти дванадцять, утрималось нуль, рішення прийнято. Шановні колеги, зазначений, зазначені результати голосування свідчать лише про декілька речей. Перше, те, що на кінець здоровий глузд е, і реальна господарська робота, яка відноситься до наших з вами повноважень, перемогла в цій залі. Друге, те, що всі без виключення фракції підтримали е, таке рішення, свідчить про те, що нічого в цьому рішенні шукати будь-якого політичного контексту, будь-яких порушень демократії або ще чогось, е, що ми читаємо в засобах масової, масової інформації, оскільки мова йшла виключно про прийняття рішення, яке направлене на економію бюджетних коштів, а також вдосконалення управлінської адміністративної вертикалі.
Київрада не мала компетенції просити Центрвиборчком призначити вибори до райрад столиці, заявив міський голова Віталій Кличко і заблокував рішення місцевих депутатів, за яке ті проголосували минулого четверга. Утім, вніс його на повторний розгляд.
Я вважаю таку позицію деяких політичних сил Київради безвідповідальною по відношенню до киян. Наслідком цієї ініціативи може стати управлінський колапс у столиці. Я неодноразово закликав депутатів не займатися популізмом і політичними ігрищами. Моя позиція однозначна: без законодавчого закріплення повноважень райрад у містах, без ухвалення єдиних правил для виборів райрад в усіх великих містах України, подібні ініціативи – це політичні спекуляції.
На заяву очільника столиці відреагували у «Самопомочі». Там її охрестили ветом на майбутнє Києва і заявили, вибори до райрад проводити треба, інакше децентралізація міста зупиниться, а аргументи мера назвали маніпуляцією.
Позиція влади щодо недосконалого виборчого закону чи відсутності повноважень у районних радах є маніпуляцією та підміною понять. Київрада в липні дві тисячі п'ятнадцятого року відновила районні ради в Києві і призначила вибори до них на двадцять сьоме березня дві тисячі шістнадцятого року. Завдяки кишеньковим судам, політичній корупції та позиції провладної політсили вибори були зірвані. Ветування міським головою Віталієм Кличком цього рішення означає блокування реальної децентралізації в столиці.
Чому вони п'ять років минулих руйнували країну, ми їм не заважали.
Ми їм підказували.